Українське Незалежне Радіо.
Доброго ранку, вітаю всіх, шановні слухачі, глядачі Незалежного радіо. Сьогодні у нас зустріч, я думаю, для багатьох цікава, особливо тих, хто мешкає в діаспорі, хто мешкає в Chicago. Для українців всіх, і навіть в Україні теж буде цікаво знов-таки почути те, чого ну, не чуєш в Україні, про це, так би мовити, розмови не ведуться. В даному випадку про українців і що відбувається в українській громаді, і навколо того, але найбільше е, з цієї розмови ви зрозумієте, бо сьогодні у нас в студії генеральний консул Генерального консульства України, в даному випадку в Chicago, хоча це Мідвест, Мідвест охоплює цілу середній е, захід, е, пан Сергій Коледов. Я вас вітаю. Добре.
Добрий ранок, Владе. Добрий ранок, Олександре. Дякую за запрошення. Давно не бачились безпосередньо з вами.
Давно не бачив.
Буде, я сподіваюся, цікава бесіда. Ну і, шановні радіослухачі, ще раз всіх вітаю і сподіваюся, що ті зустрічі, які у нас відбуваються, будуть ще більш регулярними. Сподіваємося, що війна скоро закінчиться і у нас буде більше часу спілкуватися, ніж працювати.
Ну так, ми сподіваємося, що вона, безперечно, віримо в те, що вона закінчиться і перемоги. Але зараз час війни, і, власне, наша розмова з паном генконсулом буде вестися саме про те, як оця війна, вона, зрозуміло, вона вплинула на всіх по цілому світі, не тільки українців, але головне українців в Україні. Але вона вплинула так само на, на українську діаспору, в першу чергу по цілому світі. І в даному випадку вона так само абсолютно мала вплив і на діяльність генконсульства. І от, власне, про роботу генконсульства під тим пресингом війни, який зараз відбувається, про ті обставини, які змінилися в роботі консуляту, ми будемо говорити з паном генконсулом. Отже, пане Сергію, яким чином і що привнесла ця війна в тому, щоб консулят, генконсульство, воно відповідало тим вимогам, які от на сьогоднішній день?
Дякую, Владе. Звичайно, Міністерство закордонних справ, як і наше інше міністерство, як Кабінет міністрів України, почали працювати з самого початку широкомасштабного наступу Росії в Україні в екстреному режимі, тому що, на жаль, фронт проходив не тільки безпосередньо в Київській області, Чернігівській області, а він проходив і в інформаційній сфері, сфері ай ті-технологій. На жаль, росіяни блокували нам дуже багато наших реєстрів, тому ми були змушені працювати вручну часто. В першу чергу завдання Міністерства закордонних справ було надання нашим громадянам послуг широкого спектру в будь-який час. Тобто і ми в перші місяці працювали практично цілодобово, сім днів на тиждень, тобто ми відкрили прийняття громадян і в суботу, і в неділю. Багато людей йшло. Питання, як завжди, стосувалося в першу чергу, це питання паспортні. Воно, і, на жаль, на даний час дуже болюче питання нотаріату, витребування документів і так далі. З часом ми оптимізували цю роботу. Зараз ми працюємо, приймаємо громадян п'ять днів на тиждень. В понеділок, в середу і в п'ятницю прийом відбувається до обіду і після обіду, тобто з дев'ятої до першої години дня і після обіду з третьої до п'ятої. Вівторок і четвер ми приймаємо громадян з дев'ятої до першої години. Із важливого, що було запровадження в цей рік, це повноцінно запрацювала електронна черга. Тобто цей демократичний елемент дозволяє громадянину самостійно записатися на той час, коли йому підходить. Звичайно, із проблеми була із чергою, вона також деякий час відключалася, підключалася знову. І я знаю, що є проблема заповнення паспортних слотів, тому що людей дуже надзвичайно багато, а кількість цих слотів обмежена, оскільки консул не виготовляє на місці паспорт, він приймає необхідні документи, заносить в базу, відправляє в Україну. Це займає деякий час, фотографує відбитки пальців. Ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість слотів або зробити їх більше, більше за рахунок інших консульських дій, оптимізувати. Можемо побачити, де ми можемо скоротити. Єдине, що я прошу громадян, да, багато надходить зауважень, скарг, що не можемо записатися. Запис здійснюється на місяць наперед. Черга відкривається на місяць наперед. Будь ласка, чатуйте, по Україні це десь друга година, слоти відкриваються, і скільки їх небагато, вони зразу заповнюються. Крім того, я хотів би звернути увагу, що паспортні питання, можливість їх вчинення не залежить від місця проживання Сполучених Штатів. Ви, якщо у вас немає можливості зробити це в Chicago, наші колеги в Нью-Йорку, в Х'юстоні, Сан-Франциско, Вашингтоні також здійснюють паспортні операції. Будь ласка, у нас відкрилася установа в Х'юстоні, у них теж досить багато слотів. Це, ну, звичайно, не дуже зручно, але це об'єктивно на даний час. Ми також радимо, якщо є можливість відвідати інші установи і записатися там, це можна зробити.
Пане генконсуле, ви хочете сказати, що на сьогоднішній день так зросла кількість бажаючих обміняти паспорти чи взагалі отримати українське громадянство, якщо, можливо, закінчилися паспорти, там, так би мовити, люди, може, отримали вже громадянство американське, але вирішили мати українське, тепер звернулися.
Да, звернень дуже багато. Ми здійснюємо на даний час, Кабінет міністрів також дав дозвіл тимчасово продовжити паспорти, оскільки ми не справляємося з кількістю того, щоб видати нові паспорти. Процедура оформлення займає до трьох місяців, паспорти друкуються в Україні і надсилаються до нас або Е, шляхом дипломатичної почти, кур'єрами або кур'єрами ad hoc, якщо дипломати їдуть з України, або громадяни можуть самостійно замовити паспорт. Все рівно він прийде на установу, але це може бути прискорена процедура, тобто є на вибір. Звернень дуже багато. Дуже багато людей приїхало зараз, вони теж звертаються до паспорти. Ну і крім того, я кожен раз під час нашої зустрічі підкреслюю, що, шановні громадяни, перевіряйте свої документи. Ви, в принципі, багато з вас до цих документів звертаються, коли плануєте їхати в відпустку, але вони потребують там звернення до якихось офіційних органів, виявляється, що паспорти прострочені. Тому, якщо ви будете перевіряти наявність їх дійсності трошки раніше, це і нам спростить нашу роботу. Бо інколи люди звертаються, паспорти просрочені вісім років, десять років, ну, зрозуміло, що вони не потрібні, або об'єктивно у людини є інші документи. Але це займає час просто зробити ще додаткову перевірку.
Ну добре, але...
Наприклад, ми не можемо зрозуміти, людина вийшла з громадянства, де вона оформляла документи, це потребує ще зайвий час.
Ні, ну чекайте, ви хочете сказати, що та людина, яка звернулася, в неї є паспорт просрочений.
Угу.
В принципі, вона отримала, припустимо, американське громадянство. І, ну, жила собі в Америці, тобто по американському паспорту їздила в Україну, а тут вирішила людина, людина відновити український паспорт, і от, я не знаю. Ну, от відчула людина, що потрібно. Тобто це...
Так обмежень немає.
А?
Тобто обмежень немає. Якщо людина набула громадянство Сполучених Штатів, офіційно не вийшла з громадянства України, у відносинах з Україною, вона є лише громадянином України.
Так, якщо не написала заяву, що я відмовляюся, не відмовилася від громадянства, тобто все окей, все...
Ну, не все так, не все так е, просто, тому що законодавством досить передбачена складна процедура вихід з громадянства України. По-перше, громадянин для того, щоб подати таке клопотання, має отримати дозвіл на постійне проживання від компетентних органів влади України. Тобто це він оформлює або безпосередньо в Україні, в органах Державної міграційної поліції, або тут. Тільки після цього він може подати клопотання про вихід з громадянства України. Це рішення приймається президентом України. І тільки після того, коли приймається указ президента, особа вважається така, що вона вийшла з громадянства України. Просто те, що вона написала відмову, чи вона отримала американське громадянство і вирішила, що вона не є громадянином України, це, це абсолютно не відповідає законодавству України.
Ні, ну ми...
У відносинах з Україною вона залишається громадянином України.
Я сказав би, що відмова від українського громадянства так само не відповідає е, часу і не відповідає реаліям сьогоднішнього дня. Навпаки, всі намагаються набути громадянство України, мати його.
Ну, звичайно, я думаю, що дійсно, як, як будь-яке законодавство, як потребує, звичайно, оновлення. Як ви знаєте, точаться дискусії щодо е, прийняття рішення про подвійне громадянство. Законопроект відповідний перебуває в Верховній Раді України, це обговорюється, є свої противники і прихильники цього, але ну, констатуємо, що на даний час законодавство у нас таке. Будемо сподіватися, що законодавці його, звичайно, оптимізують, але виходимо з того, що якщо процедура не дотримана з виходу з громадянства у відносинах з Україною, ця людина є громадянином України.
Словом, в цьому сегменті нашої розмови ми можемо е, зробити такий підсумок, що е, Генконсульство зараз працює в напруженому режимі, намагається задовольнити всі потреби і бажаючих отримати український паспорт, оновити чи відновити дуже багато. І, і це,
Так, абсолютно. Так, дякую за сухий осад, так і є.
та, і це, це, до речі, дуже, дуже класно. Це знак оклику тут ставимо. Переходимо до другої частини. Справа в тім, що якби ми говорили тільки, що а, дипломатична функція е, консуляту, генконсульства в даному випадку, е, нашого на Мідвест, е, це тільки оформлення паспортів, то це сказати практично нічого, бо це тільки одна така рисочка. На, набагато більше, зрозуміло, дипломатична функція – це представницькі функції України на теренах Америки. І в цьому розумінні у вас відбувається багато різних зустрічей. Про це буде.
Так, звичайно, як зазначає наше керівництво, консульський напрямок – це невеличкий напрямок нашої роботи. Крім того, ми, звичайно, співпрацюємо з нашою громадою, відповідно, з органами влади, бізнесменами країни перебування. Міністром закордонних справ Дмитром Кулебою визначений економічний напрямок роботи міністерств, міністерства, посольств і консульств як основний. У нас зараз запроваджена система назовні, яка стимулює і наших експортерів співпрацювати з установами для того, щоб виходити на зовнішні ринки. Активно ми намагаємося залучати інвестиції і бізнесменів країни перебування в Україну. Крім того, велику частину займає інформаційний напрямок, тому що також під час війни інформаційний фронт дуже важливий. Я радий, що наші колеги активно працюють в цьому напрямку, ми долучаємося, і ви бачите, що в інформаційній боротьбі ми перемагаємо нашого ворога. Хотів би зупинитися, звичайно, на економічному напрямку, тому що дійсно, в першу чергу, робота установи в перші місяці війни і в цілому в перший рік широкомасштабного наступу була направлена на організацію здійснення гуманітарної допомоги України, а також залучення коштів для відновлення того, що було зруйновано російськими варварами. Я хотів, наприклад, сказати, що наприкінці минулого року ми мали честь відвідати щорічні збори Іллінойської торгово-промислової палати, під час якої ми представили план відновлення України, яку, в свою чергу, пан президент представляв у вересні минулого року під час відкриття Нью-Йоркської фондової біржі. Крім того, зацікавленість у цій роботі є у наших друзів у Міннесоті. На даному етапі ми знаходимося на фінальній стадії укладення партнерських відносин між Чернігівською областю та штатом Міннесота. І сподіваємося, що делегація Міннесоти відвідує Україну для того, щоб побачити ті зруйнування, ті пошкодження, які були здійснені під час навали, і вони могли би також надати свої пропозиції щодо участі бізнесменів штату Міннесота у відновленні України. Крім того, ми працюємо над іншими партнерськими відносинами, наприклад, Рівненська область, штат Вісконсін, штат Індіана, штат Житомир. Це і <laughs> да?
Житомирська область.
Житомирська область, пардон, да, я вибачаюсь. Ну і це дуже важливо, оскільки ми маємо дуже гарний приклад, оскільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році штат Айова і Черкаська область уклали партнерські відносини, і з початком війни ми побачили, як е, е, офіційні органи влади Айови, бізнесмени Айови, українська громада завдяки цій угоді активно допомагає своїм побратимам в Україні, надсилаючи елементи захисту, гуманітарні вантажі. Тобто робота в цьому напрямку дуже важлива і перспективна.
Ну, тобто вона, ви говорите так про масштабну, масштабну роботу, тобто на, на рівні штатів, на рівні е, відновлення стосунків чи нав'язування нових стосунків, побратимства між штатами, містами.
Угу.
А в мене до вас запитання, а чи от такі м, точечні зустрічі з представниками великих корпорацій, які на теренах таких international businesses, які на теренах от у нас тут знаходяться, Ілліной, там, Chicago, там, чи Мідвест взагалі, в принципі.
Угу.
Точечні, у вас є такі от зустрічі з такими крутими акулами бізнесу?
Ну, є відома агрофірма, агрохолдинг ей ді ем. Вони були представлені в Україні до початку війни. У них свої facilities були в Полтавській області, ми з ними зустрічалися також. Вони відновили свою роботу і підписали меморандум з Міністерством аграрної політики про е, взаємну працю. Частково ми також були залучені для відновлення діяльності корпорації «Макдональдс» в Україні, тому що, як ви знаєте, в Chicago знаходиться штаб-квартира, і було приємно, коли наші колеги з Вашингтона, і ми також зверталися, і ми були почуті, і відповідно ви знаєте, що ресторани «Макдональдс» повернулися в Україну, і навіть ті, що були закриті, відкрилися і відкриваються нові. Звичайно, є і декілька корпорацій, ну, я не хочу називати, звичайно, які ще залишаються в Росії. Одне з наших треків роботи – це також вживати необхідні заходи для того, щоб вони або зупинили свою діяльність, або повністю вийшли з території Росії. На жаль, вони є, вони платять податки в бюджет Росії, на які закуповуються не допомога пенсіонерам, а харчі пенсіонерам, а ракети. Тому робота ведеться, і, але ми якраз і з більшістю американських бізнесменів Отримуємо підтримку і розуміння того, що Україна потребуватиме все більше і більше допомоги. Звичайно, декого стримує війна, яка продовжується, звичайно, бойові дії, оскільки ви знаєте, що на даний час вони точаться в найбільш промислово розвинутих регіонах наших, але багато чого було релоковано на Західну Україну, мою рідну Хмельницьку область. Тому намагаємося максимально промовити, і в цьому році я сподіваюся, що у нас буде можливість зустрітися з нашими колегами як в Індіані, тому що щорічно там проводиться економічний форум. Також мій колега Євгеній Дробот проводить активну роботу в рамках СІТКА, це асоціація торгових представників різних країн. Тобто будь-який майданчик, який у нас відкривається, ми намагаємося донести те, що Україна потребуватиме все більше і більше допомоги.
Зрозуміло. Це була частина нашої розмови, коли ми говорили про те, чим займається в дипломатичній сфері Генконсульство України, яке розширює, знов-таки, контакти українських міст, областей з Америкою. І більше того, про бізнесові контакти. Очевидно, все ж таки це погляд на вже після війни час, коли Україна буде потребувати інвестицій, відбудови, більше компаній. Оце, цей приклад нав'язання контактів аграрної компанії з Україною, це, як кажуть, сам Бог волів, тому що для України це дуже важливо. Я знов-таки хотів тепер вас повернути до людського фактора в нашій розмові. Справа в тім, що я так розумію, що просто нам всім повезло, те, що в Chicago вже традиційно просто якось історично склалося, що дуже розвинута, ну, будемо, громада українська і така громадська діяльність, і всі, хто потрапляють в Chicago, відчувають себе природньо і зручно. І тому вам повезло в цьому розумінні так само, як генконсул, який приїхав і в таку природню атмосферу влився, і вже котрий рік вже в цій громаді, тобто злилися, як це кажуть, з громадою. Ну, а, і все класно, в тому розумінні все класно. Але м- у мене запитання таке. Справа в тім, що з України виїхало дуже багато е, людей, які, можливо, були українцями, можливо, не українці, різних інших етносів, які е, багато євреїв, якщо говорити, виїжджало з міст Харків, Одеса, Київ, там, з усіх міст виїжджало дуже багато. Тут, тобто така стара вже еміграція у них, починаючи там сімдесяті роки, які е, Не, не байдуже, до речі, ставляться, дуже так само природньо допомагають деякі осторонь цих процесів. От у мене е, паралельно, таке паралельне життя і запитання паралельно. Тобто, якщо українська громада, і тут все у нас волонтерство, і вся українська громада патріотично налаштована, то от ті зустрічі з тими людьми, які є, в принципі, громадянами України колишніми, у вас відбуваються з тим, щоб підтримувати цей зв'язок і, можливо, на якийсь, якийсь спосіб налаштовувати їх знов-таки на допомогу Україні, до України, на українство?
Е, да, звичайно, це питання було дуже болюче, тому що з України була велика імміграція свого часу, і протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого, дев'яносто четвертого, дев'яносто п'ятого року виїхало дуже багато українців єврейського походження, які зараз проживають компактно в місті Скокі, в Елмвуді, звичайно. І з початком війни ми відносини підтримували, звичайно, але більше це стосувалося якихось визначних дат або трагічних дат в історії євреїв. Але з початком широкомасштабного наступу ми побачили те, що ці люди дійсно пам'ятають свою батьківщину. Багато з них залишаються громадянами України, і ту допомогу, яку вони надавали і надають, дуже важливо. Крім того, ми налагодили і продовжуємо співпрацювати з великими єврейськими організаціями, це і ей джі сі, і Jewish United Fund. Крім того, ми бачили практичну допомогу, яку надавали представники єврейської громади в минулому році, коли, наприклад, планував виступати в Скокі казахстанський комік Нурлан Сабуров, то завдяки сприянню якраз і мерії міста ми змогли добитися того, що він не виступав. Ми приймаємо участь в єврейських фестивалях, нас запрошують на відзначення великих таких подій в історії світового єврейства. Це, звичайно, важливо, тому що це невід'ємна частина нашого суспільства. Дуже багато і громадян українських російськомовних, і вони теж це намагалися, якби з початку війни це для них було важко, але я знаю тих багатьох, які відмовилися розмовляти російською мовою, переходять на українську або спілкуються виключно англійською. Ця війна згуртувала всіх, не тільки нашу українськомовну громаду, але й всіх українців, де би вони не перебували. І це дуже важливо. Те, що намагався зробити Путін, я неодноразово казав, вийшло навпаки. Він хотів знищити Україну, він її об'єднав. Він хотів розбити нашу громаду, він її об'єднав. Він хотів домогтися того, щоб НАТО не розширювалось, приєднуються дві нових держави. Він не хотів, щоб Україна вступила ні до Є С, ні до НАТО, ми є кандидатами в дві організації. Тобто на даний час це історичний момент для того, щоб Україна зробила крок вперед і нарешті ввійшла в велику єдину сім'ю європейських країн.
Я не хочу на, на цьому завершувати наше інтерв'ю. Справді, що те, що ви зараз сказали, так глобально і класно, пасує для завершення передачі, тобто на такому позитиві, на такій хвилі піднесення. А я хотів би ще поставити кілька запитань.
Да, звичайно, будь ласка.
І ці запитання такі мілкіші, фокусування на такі на речі, можливо, ми ніколи на це не задумувалися, не замислилися. Мається на, що не мається на увазі? Справа в тім, що о, тут у нас в діаспорі, ну, в Chicago в даному випадку, в інших містах Америки, є еміграція, стара еміграція українців, які прибули ще там, можна сказати, ще на початку століття, ну вже їх мало живих таких, але після війни, під час війни приїхали вже їхні діти, які народилися тут, виростають. Тобто це така діаспора, природня американська діаспора, яка завжди була. І приїжджають дуже багато людей, вже приїхало, у яких діти були маленькі, які виховалися тут, українці, все українці, але е, для вас є, в принципі, якась суттєва дефініція розуміння того, що є діаспора, і те, що є українці, українці ці сучасні теж в діаспорі. Для вас е, є якась, ну, визначена лінія розподілу чи межа розуміння тих і тих? Чи для вас це приблизно один той самий момент?
Е, ну, звичайно, да, звичайно, ми ж маємо розуміти, що тут багато хвиль міграції було, дійсно, ви казали, початок двадцятого сторіччя, після Першої світової війни, після визвольних змагань, які ми, на жаль, програли, після Другої світової війни, велика економічна еміграція дев'яностих років, і сучасні українці, тимчасово переміщені особи, які шукають прихистку зараз у зв'язку з початком широкомасштабного наступу.
Нема, нема різниці? Угу.
Справа в тому, що ті люди жили <clears throat> в той час, коли була та Україна, і вони багато з них залишали спогади тієї України. <clears throat> Що стосується сучасної України, то навіть ті люди, які приїхали в дев'яності, які приїхали зараз, звичайно, відрізняються, тому що вони безпосередньо переживають те, що відбувається в нашій державі. Тобто люди, які бачили по телевізору помаранчеву революцію чи революцію гідності, які брали безпосередньо в неї участь або проживали поруч, мають зовсім інші емоції. Ну і, звичайно, це великий фактор асиміляції, тому що люди, які приїздять, вони приймають правила гри і живуть в цій країні, вони також піддаються великому впливу культури, ну і, звичайно, побуту. Тому велику частину часу вони приділяють для того, щоб інтегруватися в це суспільство. Вони всі патріоти, але, ну, на даному часі я вважаю, що ми не можемо їх ділити, хто краще, чи менше, чи більше любить Україну.
Ні, тут такого немає, безперечно.
Звичайно, я просто хотів сказати, що на ту на особистість впливає безпосередньо ті е, події в країні, які він бачить на власні очі. Це дуже важливо.
І ще тоді один нюанс в тому самому питанні, тільки вже друга частина цього питання.
Угу.
Mm-hmm. Тоді, а, чи ви бачите різницю, ну, розум, психологічну навіть різницю, можна, якщо можна так сказати, а, між українцями в діаспорі, я вже не кажу там третя хвиля, четверта хвиля, тими, хто є тут, мешкає тут і вже довший час. Так, як я приблизно.
Угу.
Mm-hmm. І тими, хто є в Україні, українцями в Україні, чи є якісь розбіжності? Я не, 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 не говорю про патріотичні почуття, я говорю про, про розбіжності психологічного такого характеру.
Угу. Ну, я би сказав би, що у самої старшої громади діаспори є трошки такі ідеалістичні бачення, звичайно, тому що вони е, бачать ту Україну, яку би вони хотіли бачити, за які боролися їх батьки, діди. Е, ми більш прагматичні, ми живемо в сучасній Україні. Деякі моменти, звичайно, в нашій державі потребують змін, але ми зробили великий крок вперед. Наприклад, взяти ті досягнення, які є у нас, той же додаток «Дія» або інше, ми можемо е, сказати, що ми зробили крок <clears throat> більше, ніж деякі країни. Тому це складне таке філософське, скоріше, питання. <laughs> Я вважаю, що ми, які живемо безпосередньо в цій країні, е, сто відсотків часу перебуваємо самі в Україні. Ті, що проживають за кордоном, бачать більше все ж таки ту картинку, яка надходить в Україну, і формують свою точку зору з цього боку. Але знову ж кажу, що ніяк не впливає на патріотичність. Мені повезло, як ви правильно кажете, другий раз буде тут, і я вдячний і гордий тим, що можу спілкуватися з нашою громадою. Тому що деякі речі, які збереглись тут, в Україні, на жаль, не вдалося зберегти з об'єктивних причин. Тому цей, оцей запас, який є тут, допомагає будівництву сучасної України. Це дуже важливо.
Так, я, я тільки просто хочу сказати, що фізичне перебування в тілі, припустимо, десь в іншій країні абсолютно не заперечує високі патріотичні почуття до країни, з якої ти приїхав, і та любов, вона, можливо, на дистанції вона є більш полум'яною, більш романтичною, більш, як ви говорите, не такою прагматичною, а більш такою мрією про Україну, яка мусить бути в ідеалі.
Ідеалістичною більше.
Так, ну так, в ідеалі, яка мусить бути. Ну, але, власне кажучи, оця наша головна мета – йти до ідеалу.
Так.
І цей ідеал, він на сьогоднішній день все, все чіткіше і чіткіше контури цього ідеалу вимальовуються, ідеальні України, омріяні, як ви сказали, ще тими батьками, тими першими, хто приїхали з України.
Абсолютно.
І воно, ці контури тепер набувають реальності, в принципі, і от діяльність всіх дипломатичних установ, в даному випадку Генконсульства України у Chicago і вашу, ваше, пане генконсула, це якраз наповнити змістом ті контури і оту реальність прискорити, щоб вона набула реального змісту і реальності, реалізувати.
Абсолютно.
Дякую за цю розмову.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую, шановні радіослухачі. І хотів би ще раз закликати всіх брати активнішу участь у заходах, які відбуваються в нашій громаді. Тому що починається весняний, літній період, дуже багато, багато заходів, фестивалів. Пам'ятайте, що чим нас більше, тим швидше і в більшому обсязі ми можемо донести нашу думку до американських верств населення. Робота кожного дуже важлива. Тому давайте разом, приєднуйтесь, ми завжди готові також з свого боку надавати максимальну допомогу цьому. Дякую вам.
Я залишається тільки побажати успіху консуляту і всім нам, всій нашій українській громаді, всім українським громадам Америки, світу, де є українці, де є діаспора. Працюємо і підтримуємо Україну.
Дякую. Разом до перемоги.
До перемоги.
До перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Українське незалежне радіо.